Всім привіт! Свіжі посилочки від китайців будемо відкривати. Тут приїхали кухонні дощечки. Вони там чотирьох кольорів мали бути, але враховуючи, що був рандомний вибір, я попросив китайця різні відправити. Дивлюся, що у них нічого не склалося з різними. Він пообіцяв, що я передам, відправив всі однаково. Таке діло. Погано у них з кольорами. Мали бути різні. Козли. Таке. Підписуйтесь, не губіться, буде ще багато цікавого. Ставте лайки, коментуйте. Все буде Україна.